Понеділок, третє березня, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Шахедами росіяни вдарили по Кривому Рогу. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Одна жінка зазнала поранень. Російський ударний дрон поцілив і у житловий будинок в Харкові. Виникла масштабна пожежа. Разом з тим на Росії безпілотники поцілили по найбільшому ен пе зе. Деталі розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Вночі росіяни шахедами атакували Кривий Ріг. Дрони літали просто над житловими кварталами. п'ятдесятидворічна жінка зазнала поранень, пошкоджені також підприємства та багатоповерхівки. Загалом в області сили П П О збили сім безпілотників. Тим часом по Нікопольщині окупанти били ввечері та вранці. По Марганецькій громаді ворог поцілив дронами камікадзе. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Шахедами окупанти вдарили і по житловому будинку у Харкові. Внаслідок атаки на верхніх поверхах зайнялась пожежа. П'ятиповерхівка частково зруйнована. За попередніми даними, травмовано вісім осіб, серед них дитина.
В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв.
А на Росії тим часом був атакований найбільший ен пе зе в Уфі із потужністю двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Саме цей нафтопереробний завод входить до групи підприємств, що забезпечують паливом російську окупаційну армію. Зокрема, для бронетехніки, авіації та машин. Про це повідомили в ер ен бе у України. Олено, і наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Розрублений чоловік у власній автівці. Жорстоке вбивство на А З С у Дніпрі. На проспекті Слобожанському в машині медики виявили тіло тридцятишестирічного місцевого. У салоні знайшли також стартовий пістолет, шість набоїв та гранату із запалом. Що стало причиною такої моторошної розправи, встановлюють правоохоронці. Попередньо вони вже знайшли вбивцю, наразі чекають вручення йому підозри. Всі деталі згодом.
Пасажирка таксі від удару просто вилетіла із салона на дорогу. Її ушпиталили із серйозною травмою голови. Аварія сталася на перехресті вулиць Метробудівська та Набережна Заводська. Відомо, що двадцятип'ятирічний водій Ауді не поступився дорогою «Шевроле», внаслідок чого відбулося зіткнення. Від сильного удару останній розвернуло та викинуло на узбіччя. Повз місце Д Т П проїжджала швидка, медики зупинились, аби надати допомогу постраждалим. Наразі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Залікували до смерті. Далі шокуючі історії жінок, які до однієї з ветклінік Дніпра віддали на лікування своїх котів, але живими їх більше не побачили. Виявилось, під час лікування у тварин розвинулися нові, зовсім неочікувані хвороби, що й призвели до раптової загибелі. І тепер власниці звинувачують ветеринарів не лише у недбалості, а й у викачуванні з них грошей. Чи вдасться довести злочинні наміри та як уберегти своїх домашніх улюбленців від подібних випадків? Відповіді на ці питання шукав наш Роман Михальчук.
Він у нас з'явився в дві тисячі п'ятнадцятому році. З ним виросли двоє дітей. Він з нами прожив дев'ять років і сім місяців. Два місяці ми боролися за життя.
Світлана розповідає про свого домашнього улюбленця – кота Марка. У грудні минулого року жінка відвезла рудого до однієї з ветклінік Дніпра. У пухнастого була сечокам'яна хвороба. Там кота обстежили, зробили аналізи та призначили лікування. А через кілька тижнів йому стало гірше.
І я звертаюсь, пишу третього січня вже з двадцять п'ятого року, пишу лікарю у Телеграм, що от у нас така проблема, він лежить. Лікар пише, привозьте до лікарні. От, і ми будемо, мабуть, ми його прокапаємо, подивимось три дні.
Тоді ж пухнастого поклали у стаціонар, але лікування не допомогло, додає жінка. Через кілька днів Марка забрали додому, а потім його стан знову погіршився. На повторному обстеженні виявили неочікуваний діагноз.
І він каже, що у вас зміщення між другим і третім хребцем. Я була в шоці.
Власниця каже, й гадки немає, звідки у тварини такі проблеми. Лікар же припустив, що зміщення могло статися через травму, яку кіт зазнав вдома.
Звідки? Якщо я його вдома прийшла, поклала, він якщо вставав, вставав, все. Я ходила, боялася вночі встати. Звинувачувати мене в тому, що я е, е, вдома кота б'ю і ще щось роблю, ну це просто безглуздо і непрофесійно, я рахую.
Жінка переконана, кіт травмувався саме у лікарні. Мовляв, там за ним доглядав не лікар, а студенти-стажери. Ще й лікування підбирали невдале, адже згодом виявилося, у пухнастого алергія на один із препаратів. Далі у кота виявили наступний, не менш шокуючий діагноз – набряк легень.
Востаннє Світлана бачила свого улюбленця живим тридцять першого січня, а вже першого лютого рудого не стало.
І вранці вони мені останнє відео скинули, де він так підняв, наче голову. Він мені пише, що ми йому робимо масаж лапок, т т т, все нормально. І через дві години мені пишуть, що Марка не стало, все.
Зараз жінка певна, її кота залікували до смерті.
Сам Іван Дмитрович мені так в лице як сказав, да, ветеринарія – це дуже гарний бізнес. Це його слова.
І така історія не єдина. Кіт Ксенії помер у цій же клініці. Томасу було чотири з половиною роки. До лікарні його привезли з проблемою нирок. Кота поклали під крапельницю.
За неделю от обращения в больницу кот умер.
За тиждень кіт помер. Я віддавала його до лікарні, він їв, пив, ходив. Мені його повернули звідти в стані овоча. Ветеринарні послуги наразі коштовні і, можливо, таким чином люди хотіли заробити ще більше грошей.
За словами власниць загиблих котів, саме в цій ветклініці і працюють ті ветеринари, які, на їхню думку, просто заліковують тварин та викачують гроші. Коментувати на камеру обидва випадки загибелі котів лікар та власник цієї клініки відмовився. Втім, нам вдалося поспілкуватися з ним телефоном.
Рассказывают, что якобы
Розповідати, що ніби тут вбивають та ріжуть, це все дурниці. Недоробки персоналу немає. Лікування було обрано відповідне. На жаль, терапія не дала результату. Мені також, як лікарю, який вів цього кота, дуже неприємно, що мій пацієнт загинув. Але ті звинувачення, які летять зараз на мене та мою клініку, вони безпідставні.
Що ж варто робити у таких випадках, ми запитали у юристів. Фахівці кажуть, з клінікою обов'язково треба укладати угоду, в якій буде чітко описано, яку саме процедуру проводитимуть тварині, якими методами та препаратами лікуватимуть.
Нам треба обов'язково з ними формалізувати правовідносини. Інакше ви не зможете довести в суді чи в правоохоронних органах, що у вас взагалі були якісь правовідносини стосовно вашої тварини.
Якщо ж, як у цих двох випадках, лікування тварин завершилось загибеллю або ж погіршенням стану чотирилапого, можна позиватися проти клініки та вимагати матеріальну та моральну компенсацію.
Вона просто може заявити про те, що відносно неї вчинено якісь, якісь злочинні дії. Вона має право надати ті докази, якими вона володіє. Тобто все, що є. Фото, відео, зйомка, чеки, адреса.
Проте, аби уберегти своїх чотирилапих, найголовніше правило для власників – ретельно обирати ветеринарну клініку, читати відгуки в інтернеті та перевіряти ліцензію на надання послуг, адже жодні грошові компенсації не повернуть родині її улюбленця. Роман Михальчук, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Вирва майже в десять метрів у самому центрі міста. На будівельному майданчику Дніпровського метрополітену почалося чергове просідання ґрунту. Надзвичайники вже обстежили та огородили аварійну ділянку, проте, поки будівництво заморожене, земля поволі здає позиції. Якщо це знак, то дуже промовистий, бо жителі прилеглих будинків бояться, що під землю підуть і їхні домівки. Чи треба було взагалі метро у Дніпрі, якщо земля так вперто пручається? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Величезне провалля просто посеред будівельного майданчику. Дніпро – недобудована станція Театральна. Там, де мало бути метро, зяє величезна діра. Провалля довжиною до десяти метрів, глибина досягає трьох. І поки дніпряни чекають відкриття метро, земля буквально йде з-під ніг. І таке не вперше.
Так, наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року при виконанні робіт по спорудженню тонелю стався раптовий вивал гірської породи водонасиченої в тіло тонелю, що призвело до розущільнення навколишнього гірського масиву та появи на поверхні будівельного майданчика п'яти конусоподібних провалів.
Жителі прилеглої багатоповерхівки просто у розпачі. Те, що ґрунт на будмайданчику просідає, бачать просто із власного вікна. І це, відверто кажуть мешканці, лякає, адже бояться, що наступним під землю піде їхній будинок.
Продовжують будувати метро, в нас руйнується наш фасад, сипляться великі шматки ліпнини і наших как би, прикрас, які как би, оздоблювали наш будинок. Більш того, є зсув, я як розумію, фундаменту, тому що є тріщини в будинку, це зафіксовано нашим правлінням.
Люди кажуть, бояться, що їхній будинок спіткатиме доля гуртожитку Дніпровської політехніки. Тоді ще п'ять років тому біля нього теж з'явилась аналогічна діра. Тоді з гуртожитку, який щомиті міг рухнути, терміново відселили дві сотні студентів. Вирву залили бетоном, проте майже одразу там з'явилася ще одна діра. А спеціалісти з'ясували, ґрунт провалився через затяжну зливу. Вода потрапила під фундамент гуртожитку, вимила землю і будівля почала просідати. А що ж стало причиною провалля на станції Театральній?
Причиною просідання ґрунта на будівельному майданчику є виникнення пустот і розущільнень гірського масиву, які сталися внаслідок непередбачуваної нештатної ситуації при спорудженні похилого тунелю попереднім підрядником турецькою компанією «Лімак».
І хоча на той період робітники турецької компанії «Лімак», які і будували метро у Дніпрі, зупинили подальше просідання, проте реконструкцію так і не зробили, адже кинули роботу і всю техніку просто на початку повномасштабного вторгнення і виїхали з країни.
Побудували на момент уходу підрядника приблизно чотири кілометри. Ну, взагалом не, не з точки А в точку Б, а взагалом на всіх е, ділянках, якщо брати суму, то десь в районі чотирьох кілометрів, плюс на п'ятдесят приблизно відсотків була готова станція театральна. Тобто зараз е, можна, ну, побачити вже свод односводчатої станції, там дуже великі такі об'єми.
Тому, пояснюють у міськраді, через незавершену роботу ґрунт там дійсно періодично провалюється. Цю ж діру надзвичайники вже огородили.
Працівниками науково-дослідного інституту буде сформований звіт з рекомендаціями щодо подальших дій зі стабілізації аварійної ділянки.
Проте, доки будівництво заморожене, чи варто нам чекати нових проваль? І головне, де саме? Адже якщо це знак, то дуже промовистий, чи треба було взагалі метро у Дніпрі, якщо земля так вперто пручається.
Ідея насправді була дуже непоганою. І з початку вісімдесятих метро, повторюся, почало будуватися, десь всередині темп трохи впав, і вже на початку дев'яностих, самі розумієте, воно зовсім зупинилося. Ми вимушені його добудувати, тому що ці виробки не можна бросати в недобудованому вигляді.
Що ж робити з недобудованими станціями зараз? Шукати нового підрядника, відповідають у Дніпровському метрополітені. Його директор Андрій Овчаренко заявив, нова компанія для будівництва з'явиться не раніше наступного року. Документи вже подали в відповідні міністерства. А поки продовжуємо чекати. Анастасія Вільхова, Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Спортивна пара з Дніпра виборола срібло на юніорському чемпіонаті світу. Фігуристи Софія Голіченко та Артем Даренський здобули першу за два роки медаль на юніорському чемпіонаті світу і стали віце-чемпіонами у спортивних парах. Це найкращий результат України на юніорському чемпіонаті світу за останні двадцять п'ять років. Востаннє українські фігуристи піднімалися вище третьої сходинки на п'єдесталі в двохтисячному році. А юні борці з Кривого Рогу посіли призові місця на чемпіонаті Європи. Змагання з рукопашного бою пройшли в Бельгії. Дніпропетровщину і загалом Україну гідно представили четверо спортсменів зі школи єдиноборств «Рукопашник». Микола Лавриненко та Даніїл Турсунов взяли бронзу, а Кристина Сичова та Олександр Гвоздьов виклались на максимум, показавши високий рівень підготовки.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.